Ви просили, я показую, як працює геотермальний тепловий насос на діючому об'єкті від А до Я. В цій земельній ділянці в нас пробурені вертикальні скважини, в яких ми опустили геотермальні зонди. Зонди – це поліетиленові труби діаметром 32 або діаметром 40, в яких циркулює незамерзаюча рідина, яка називається літол. Кількість свердловин і кількість цих зондів залежить від того, яку мощність потрібно подати до вашого будинку. Одного погонного метра свердловини ми можемо отримати 30-40 Вт тепла. Якщо будинок має 100 квадратів, його тепловтрати приблизно 8 кВт і ґрунти більш-менш обводнені, і ми з них знімемо 40 Вт, нам потрібно пробурити свердловин 200 метрів для того, щоб забрати тепло з землі. А далі ці всі труби по таким траншеям сводяться в колодязь. В колодязі у нас всі труби об'єднуються в одну систему. Там стоїть колектор з запорною арматурою для того, щоб відрегулювати гідравліку на нашому геотермальному полі. Так і виглядає цей колектор. Дивіться, бачите, у нас є труба, це нижня подача, верхня — це у нас є обратка зондів, і оці от маленькі труби — це якраз наші зонди зі свердловин. І після цього колодця труби у нас підуть в топочну, куди ми зараз і йдемо. А далі цей теплоносій, прокачувавшися отаким от циркуляційним насосом, поступає по трубам до нашого теплового насосу. В залежності від того, як часто працює тепловий насос, цей теплоносій приблизно в обводнених ґрунтах 7-8 градусів. Ми забираємо купу навколишнього тепла з землі і подаємо з температурою 7 градусів на тепловий насос. В тепловому насосі у нас проходить термодинамічний цикл, коли ми беремо багато цього низькопотенціального тепла з температурою 7 градусів, за рахунок фреонового контура ми цю велику кількість тепла зжимаємо, повишаємо її потенціал температури і робимо теплоносій з температурою 45-50 градусів, який ми і подаємо в систему опалення. Для того, як тепловий насос нагріває воду, ми його передаємо по задачі або на бочку для приготування гарячої води, або подаємо на ємність для нашої системи опалення і системи охолодження. А вже з ємності ми розбираємо тепло по нашим контурам. Якщо в домі є просто опалення, то це стоять насоси, які роздають тепло по радіаторам чи по теплим підлогам. Якщо є присутня в системі ще система охолодження, то є окремі насосні групи, По яким ми влітку роздаємо холодний теплоносій для системи кондиціонування. А з другої ємності ми розбираємо нашу гарячу воду для будинку. Тож тут нагрівається гаряча вода іменно для використання в вашому домі. По-простому, приблизно ось так і працює геотермальний тепловий насос. Ми забираємо 4-5 кВт з навколишнього середовища, а тепловий насос для того, щоб перекачати ці 4-5 кВт, витрачає всього 1 кВт електроенергії на роботу компресора внутрі і на роботу його основних мозгів управління. Тобто ж кожен тепловий насос забезпечений контролером, який керує всіми процесами, повністю бачить, яка зовнішня температура, яка температура по нашим бочкам. Він вистраює криву в залежності від того, як міняється погода на вулиці, і контролює таким чином роботу теплового насоса, щоб в вашому будинку завжди було комфортно. Ця система дозволить вам в вашому будинку мати опалення, охолодження, круглий рік гріти гарячу воду і економити гроші. Кому цікава тема теплових насосів, в шапці профіля вхід, силочка на мій телеграм-канал. Звертайтесь за безкоштовною консультацією. Всім тепла або холода. Слава Україні! Побачимось!